1 вересня – початок навчального року, і школи знову відчиняють двері для першокласників. Загальноосвітня школа номер 9 цьогоріч в 55-й раз зустрічає маленьких школяриків. І вже сьогодні 128 дітлахів вперше сіли за шкільні парти.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа. Ми прийшли у перший клас.
Не менш важлива подія – свято першого дзвоника і для одинадцятикласників, адже цьогоріч він дзвонитиме для них востаннє.
Насправді це і весело, і сумно з іншого боку, тому що все-таки не хочеться розставатися зі своїми однокласниками, зі своєю рідною школою. І як то сумно на душі стає.
Очень много эмоций различных, я переживаю. Я понимаю, что это последний раз в моей жизни, и что больше я не увижу эту линейку. Ну, только если на последний звонок.
Проте перший дзвінок – значна подія не лише для учнів, а й для дорослих, адже всі колись були школярами, сиділи за партами та хвилювалися перед екзаменами. Згадати свої 10 прекрасних літ шкільного життя до навчального закладу завітав депутат Київської райради Володимир Запара.
І для мене теж це свято, тому що в 2004 році моя донька закінчувала загальноосвітню 9 школу. Мені дуже приємно бачити, що в 9 школі за цей час зроблений дуже великий ремонт в вигляді заміни всіх вікон на пластикові. Я пам'ятаю в свій час, яка була школа, то це дуже великий шаг вперед. Дуже приємно це все бачити. Дякую всім, хто прикладав зусилля, в тому числі Андрій Селович Молтковський, в тому числі міськвиконком, в тому числі директор школи Годня Вікторія Іванівна.
Перший дзвінок покликав на урок і учнів загальноосвітньої школи номер 36. З Днем знань їх привітати до навчального закладу завітав депутат Полтавської міської ради Віталій Павлій. Він побажав їм наснаги, бажання здобувати знання та насолоджуватися чудовою порою – шкільним життям.
Скінчилися літні канікули, отримали багато емоцій, відпочинок, і зараз діти пішли в школу. Саме цікаве, дивитися на їхнє обличчя, в їхніх обличчя горять щастя, радість, задоволення. Це завжди приємно і гарно. Бажати їм самого головного, щоб у них були нові знання, ці знання вони в житті змогли використати. Тому всім кріпкого здоров'я, усмішок, добра і благополуччя.
Цьогоріч у 36-й школі за сприяння депутатів міської ради старі дерев'яні вікна замінено на нові пластикові. Окрім цього, з міського бюджету було виділено близько 3 мільйонів гривень на реконструкцію частини школи під дитячий садок. Планується, що вже в наступному місяці у ньому будуть виховуватися дітки. В селищі Рибці це перший дитячий садок. Продзвенів перший дзвінок і для учнів 31-ї гімназії. Цьогоріч навчальний заклад тепло зустрів 127 першокласників, які з нетерпінням чекали поринути у новий світ, світ знань. Проте не лише наймолодші школярики чекали нового навчального року. Кожен учень мріяв знову побачити своїх товаришів та дорослих вчителів.
Зустрітися з однокласниками, За вчителькою скучила, за партою.
Але найбільше за школою скучили найстарші – одинадцятокласники, адже у них так мало залишилося часу, щоб насолодитися усіма перевагами шкільного життя.
Я вже звикла до своїх однокласників і ну, буде сумно без них. Наші жарти, це я буду сумувати за цим.
Привітати усіх школярів на святкову лінійку завітав випускник 31-ї гімназії, депутат Полтавської міської ради Олександр Глазов. Обранець зізнається, кожного разу, перебуваючи на території рідного навчального закладу, він ностальгує за тими чудовими шкільними роками, які, на жаль, вже ніколи не зможе повернути.
Побажати хотів ніколи б не здаватися, завжди всі перепони обходити з високо піднятою головою. Наша міська влада, в свою чергу, вже проводить надзвичайно великі роботи для того, щоб наші молоді, від найменшого до найстаршого покоління, мали можливість в нових класах, в нових басейнах, з новими апаратурою мультимедійною займатися і досягати нових висот в олімпіадах, наукових, творчих і різноманітних інших заходах.
Без візита поважних гостей не залишилася і гімназія номер 32. Заступник міського голови Віталій Нікіпєлов і в свою чергу привітав з початком навчального року вчителів, школярів та їхніх батьків. А також наголосив, сприяння розвитку кожного навчального закладу міста – одна з пріоритетних завдань міської влади.
Виділяються кошти на проведення ремонтних робіт, закупівлю обладнання. В цьому році закуплено для шкіл міста більше 300 комп'ютерів, мультимедійні комплекси та інше обладнання. Але, звичайно, зрозуміло, що цього недостатньо, ця робота буде продовжуватися.
Загалом цьогоріч до полтавських шкіл пішло понад 25 тисяч учнів.